Всім доброго здоров'я! Хотів би запропонувати вам переглянути таке коротеньке відео, ну, скажімо так, як я розібрався із електрикою в гаражі, як я встановив ось такий щиток, як я встановив лічильник. Ну, це я робив перший раз, тому якщо щось не так, прошу поправити. Нічого складного нема, головне почитати, як що монтується, які принципи, скажімо так, монтування. Вхідний дріт у мене тут багатожильний, січенням 4 мм квадратні. Він приходить на автомат 25 амперний, і з автомата фаза і 0 йде на лічильник. І з лічильника фаза і 0 йде вже на розвід, на автомати, які будуть по гаражу розкидані. Тобто окремо освітлення, окремо розетки, окремо підвал, окремо насос буде, ну, можливо, лебідка також окремо буде. Ну, поки що це я вже змонтую в другій частині. А зараз я хотів би показати в першій частині. До речі, коробка у мене вийшла трохи маленька на мої плани, тому я на 0 і на заземлення прийшлось доробляти таку ось коробочку і скомутувати тут, щоб був гарний доступ і коли можна було доробити, переробити, ну це ж гараж. Можливо, буде якісь появлятися будуть з часом нові станки і будуть потрібні якісь нові електричні комутування. Отже, переглядайте відео. Отже, був демонтований старий лічильник, стара щитова, автомати там вже поржавіли, світло проблимувало, в розетках також погана напруга була, ну я вирішив зробити так, як повинно бути. Отже, вхідний кабель у мене із січенням 4 мм квадратні, ну, кабель досить хороший. Щит новий, щит я закріпив на 4 дюбелі. Такі прикріпив досить міцно. В нього буду ставити лічильник, ну і вхідний і інші автомати. Для нуля та заземлення я виготовив ось таку от металеву коробочку. З однієї сторони буде 0, а з іншої заземлення.
Ось встановив я вже лічильник, встановив вхідний автомат ввідний, прикріпив коробочку її, погрунтувавши. От всередину вставляю такі для мінуса контактні клеми. З ними простіше, легше пізніше монтувати і коли потрібно щось там домонтувати, доробити і так далі. Встановив розетку тимчасово, щоб випробувати, попробувати. Лічильник рахує, все працює добре. Ось така от коробочка у мене вийшла. Ось такий вигляд має щитова. Кабель у мене із січенням 2,5 мм квадратні. Він буде йти по периметру, по контуру гаража, по кругу. Ось я його до першої коробки. Першу коробку також я замінив із бляшаної на пластикову. Ну і встановлю тут ще включатель і розетки дві. Ось так я провів кабель. Розетки загіпсував. Ось зробив я скрутку, спайку у першій коробці, під'єднався до дротів, які вже були змонтовані до мене, і все запрацювало. Поставив я дві розетки, включатель двойний. Ну от, все працює. До речі, забув сказати, всі дроти я пропаював, пролуджував. Ну і фазові дроти я ставив жовтий такий термокембрік, щоб знати, де фаза. На всіх фазових жовтий термокембрік. Затягую досить міцно, так як пізніше електрик запломбує мені лічильник і вхідний автомат. Тому потрібно затягувати якомога сильніше, бо пізніше не можна буде туди вже залізти.
На мінус також дроти я всі пропаював, щоб забезпечити хороший контакт. Ось таке от освітлення. На цьому поки що все. Перелию між підвалом і гаражом перекриття і буду продовжувати із електрикою. Всім дякую за увагу. Заходьте на мій блог, підписуйтесь на канал YouTube.